Слава Україні! Вітаю вас на каналі Мінітрактор.уа. До вашої уваги сьогодні Янмар F215. Даний трактор оснащений трьохциліндровим дизельним двигуном, механічна коробка передач, три швидкості вперед, одна назад, три діапазона повишених, понижених. В тракторі також присутні 4 швидкості ВОМ, відключення переднього мосту, розворот на місці, блокування заднього диференціалу. Даний трактор прийшов в досить гарному стані. Фреза на тверду четвірку. Ножі теж непогані, ще походять. Навіска без нівеліра. Резина задня має невеликі тріщини зверху, по боках не видно. Передня резина краща, без тріщин, протектор ще відсотків 70. Спробуємо його завести. Сьогодні у нас на дворі мінус 5, але тракторець заводиться гарно. З пів оберта. Напрацювання даного трактора 1270 мотогодин. Чекаю вас на площадці Міні-Агро Вінниця, Тиврівське шосе 2А. До зустрічі!